Зустрічайте спортивну весну разом із фітнес-клубом Heppy Fitness. Спеціально для жінок. Позитивна і комфортна атмосфера, висококваліфіковані тренери, безкоштовні консультації зі здорового харчування, унікальне обладнання. Все це допоможе вирішити проблему зайвих кілограмів, зробити фігуру досконалішою, зміцнити серцево-судинну систему та відчути гармонію від відображення у дзеркалі.
Уникальность наших тренировок основана на гидравлических тренажерах. В них заложен принцип акваэробики. Распределение силы идет в одну и во вторую сторону. На этих тренажерах вы можете работать так, как вам удобно, с той силой, с которой вы можете.
Вам никогда не будет скучно на нашей тренировке, потому что каждый тренер дает свою кардионагрузку в зависимости от своей квалификации.
Розташування тренажерів по колу дає оптимальне навантаження на окремі групи м'язів: плечовий пояс, руки, груди, м'язи спини і живота, поверхню стегон та сідничні м'язи. До того ж, професійні інструктори Heppy Fitness постійно стежать за вашими змінами. Кожен місяць проводиться фітнес-тестування за допомогою вагів-аналізаторів. Результати справді вражають.
Я занимаюсь уже полгода. За это время у меня отличные результаты. Я похудела на пять килограмм. Сантиметра ушло со всех сторон. Верьте в себя, и все получится.
Кожне тренування різноманітне, тематичні кругові заняття в різних стилях фітнесу і хореографії: танго, тайбо, сальса, супербаді, каланетіка, здорова спина. Навантаження посилюють гантелями, степ-платформами. А кожну суботу всі бажаючі можуть відвідати майстер-класи від тренерів Heppy Fitness. Для членів клубу ця послуга безкоштовна.
Переваги наших тренувань полягають у тому, що ми поєднуємо як силове на тренажерах, так і кардіонавантаження. Приходити на тренування ви можете у будь-який для вас зручний час, і тут вас завжди чекає тренер.
В Heppy Fitness створені всі умови для максимально комфортних занять. У залі завжди працює кондиціонер, а після тренування можна розслабитись і закріпити результат в інфрачервоній сауні.
Мы очень хотели записаться на фитнес и решили записаться сюда на очень классный бесплатный пробный урок. Мы сходили, и нам очень понравилось.
За три недели минус пять килограмм, по-моему, это отличный результат.
Ви теж вирішили приєднатись до компанії спортивних та позитивних? Ціна клубної карти Heppy Fitness від ста тридцяти гривень у місяць. Діє тут і програма лояльності. Чим надовше ви продовжуєте абонемент, тим більше знижки ви отримуєте, плюс додаткові презенти на вибір. Пропоную тут і подарункові сертифікати.
Любі наші жінки, не забувайте, літо скоро, відкладувати уже просто нікуди. Давайте до нас.
Heppy Fitness – зроби себе щасливішою.